Пан Сергій – досвідчений екскаваторник Кривбасводоканалу, що керував атеками, бобкатами, а останні півроку працює на джі сі бі. Саме на одному з таких чоловік долав наслідки ракетного удару по гідроспоруді та допоміг запобігти техногенній катастрофі, внаслідок якої у зоні підтоплення могли опинитися понад сто п'ятдесят тисяч місцевих мешканців.
Сам лично там принимал участие. Ну, двое суток ночевал, в в общей сложности пять дней там провел. Было ранение лобового стекла, ну, которое уже поменяли. Да, ну, а так, все, что надо было, требовалось, все выполняли там на Карачунах. Завалы чистили, там все, дорогу пробивали. Спасибо городу, властям городским, которые поспособствовали приобретению этой техники, которая помогает нам во всем, ну и поможет победить врага.
За ініціативи військової адміністрації коштом міського бюджету Кривбасводоканал отримав оновлення свого автопарку. Міні-навантажувачі «Бобкат», повноповоротний міні-екскаватор, великі колісні екскаватори, телескопічні автокрани з вильотом стріли на сорок три метри, а також додаткове навісне обладнання. Ця техніка вже у найближчі дні виїде на лінії. Її використовуватимуть для забезпечення поточної діяльності підприємства, ліквідації наслідків можливих обстрілів, усунення аварій на об'єктах інфраструктури міста.
Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» – одне з флагманів у боротьбі Кривого Рогу із військовими діями з боку агресора. Ми разом з іншими комунальними службами та рятівними службами приймаємо на себе удар і тримаємо місто в тонусі, забезпечуємо питною водою та водовідведенням. І наразі кожна додаткова одиниця техніки – це ще на один крок наближає нашу перемогу. Ми дуже вдячні міській владі, що вона не залишається осторонь, приймає безпосередню участь у подіях у цих, виділяє нам цю техніку, яка дуже, яка дуже є необхідною.
Нову спецтехніку міському водоканалу передав начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він наголосив на важливості такого оновлення, оскільки частина техніки міста була пошкоджена внаслідок обстрілів чи експлуатації в надзвичайних умовах. Ще декілька машин раніше спрямували на відновлення деокупованого Херсона.
Комунальна техніка зараз виконує дуже багато функцій. Це і будівництво фортифікаційних споруд, і для військових, і для укріплення об'єктів критичної інфраструктури. Можу сказати, що в фортифікаційних спорудах сімдесят відсотків це працювала комунальна техніка, а лише тридцять відсотків це була техніка промислових підприємств. Це перше. Друге. Це ліквідація наслідків ворожих атак, ворожих прильотів. Це також комунальна техніка. Питання допомоги Херсонщини. Зараз декілька наших бригад працює і в самому Херсоні, і в територіальних громадах.
Зазначимо, за останні роки коштом міського бюджету на потреби Кривбасводоканалу придбали п'ятнадцять колісних ковшових екскаваторів-навантажувачів «Бобкат», два екскаватори-навантажувачі «Hyundai», каналопромивну машину, п'ять насосів, три електродвигуни тощо. А минулого тижня підприємству передали сучасну автономну установку, яка у випадку блекауту зможе очищувати воду для питного водопостачання з будь-якого джерела. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.